Усім привіт! Я Оксана Гроза і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас буде такі невеличкі парф-теревені, тому що ще чотирнадцятого лютого я знайшла гарний таг в Ukrainian Fragrance Community, і тільки зараз у мене з'явився час, щоб записати його для вас на відео. Погнали! Перше запитання цього тегу. Який парфум ви б обрали на перше побачення? Запитання досить складне, тому що це залежить від а, часу року, пори року. Тобто літом я б наділа щось одне, восени щось інше і так далі. Це залежить від настрою. В мене стриманий настрій, чи якийсь такий а, легкий, а, чи якийсь веселий, чи навпаки мені хочеться а, бути такою drama queen. <laughs> Тобто багато факторів залежить. Наприклад, від себе я би порадила Jean-Paul Gaultier La Belle, Insolence Guerlain. Тобто щось таке ненав'язливе під настрій, аромат, який не зіб'є з ніг вашого партнера, тобто, щоб не відбулось такого, що заходить спочатку аромат, а потім десь ідете ви. Я вважаю, що це неправильно. Тобто аромат має завершувати ваш образ. Неправильно, не завершувати образ, а гармонійно зливатися з вашим образом, з вашим настроєм. Якось так. Наприклад, коли відбулося наше перше побачення з чоловіком, я була в ароматі Moschino I Love Love, і він досить пам'ятає цей аромат, і я асоціююсь в нього з цим ароматом, і навпаки, цей аромат асоціюється в нього зі мною. Далі, що б одягли на побачення із собою? На побачення із собою я б одягла щось, <laughs> я навіть не знаю, щось, що хочеться розгадувати, до чогось хочеться, щось, до чого хочеться прислуховуватись, постійно повертатись. Це однозначно ніша. Ніша, але в якої є все. Знову ж таки, вона має бути ненав'язлива, не рубати з ніг.
О, я знаю. Мені дуже подобається лаванда Френка Бокле. Мені дуже подобається Tom Ford Ambre Leather. Мені дуже подобається Kilian Bad Boys, там щось таке з кока-кольними нотами. Це має бути щось таке. Я не знаю, як це пояснити словами. <laughs> Творча людина, яка не може пояснити словами. Ось має бути такий аромат, який ти не можеш висловити ніяк, але до якого хочеться просто ось так от занюхуватися їм. Ось такий має бути аромат. Але не нав'язливий. Знову ж таки, він не має волати зі шкіри, він має бути прям гармонійно, близько до шкіри. І є такі аромати, які, знаєте, наприклад, коли людина проходить і залишається шлейф, але ти не можеш вигадати, від кого це, від кого це. Ось, наприклад, на моїх руках десь аромат Kilian Roses on Ice, і я не можу, ось прислуховуюсь, але не відчуваю. Але десь рукою махнула, і я його відчуваю. І як це відбувається? Магія. Ось такий аромат має бути. Тобто, що це таке? Що це таке було? <laughs> Ось, ось такий. Ще, наприклад, як для чоловіків, я би порадила Нарциса Родрігеса Blue Noir. Мені подобається поєднання таких компонентів, як коріандр з ірисом, з табаком, з ветівером, з дерев'яшками, з амброю, з мускусами, щоб таке варево, варево було, але варево, щоб воно було тепле, щоб не волало зі шкіри, а без альдегідів, без анімальки. Да. І мені не подобається, наприклад, коли чоловіки прям одеколоняться <laughs> з ніг до голови якимось ароматом, який ти проходиш, і ти прям аж дихання, дихання перехоплює, тому не те, що перехоплює вау, а перехоплює, а, коли ти не можеш навіть дихати. Ось такого, щоб не відбувалося. Друге питання. Аромат асоціація з букетом квітів. Який букет, чому саме цей аромат?
Бляха. Якщо ми говоримо про троянди, про троянди тільки що зірвані, то це Герлен Роса Роса, то це Мезон Франциско Куркджан, Ла Рос, Арос, нет, Ла Рос. Марсель, будь ласка, не трогай камеру. Якщо ми говоримо про фіалки, обожнюю фіалки, до речі, особливо в парфумерії, то це Guerlain Insolence, Violet Shot Olfactive Studio. Фіалочки, фіалочки. Все. Саме ці аромати в мене асоціюються з свіжезрізаними квітами. А якщо говорити про клумбу, наприклад, або букет, в якому калейдоскоп, якийсь мікс квітів, то це, звичайно, Gucci Bloom. Рожевий класичний. Третє питання – аромат асоціація з солодким подарунком. Це однозначно Black Phantom від Kilian, тому що мені він пахне такими шоколадними цукерками з ромом. Дуже подобається цей аромат, особливо коли мій чоловік носить. Четверте питання. Який один аромат ви б обрали для спільного користування з хлопцем? Ну, тобто з чоловіком. <laughs> В нас спільні аромати, в нас їх декілька. В повномірках це Tom Ford, Black Orchid, Тосканська шкіра, були ще семпли Tom Ford Umbra Leather, Olfactive Studio ми разом носимо. Black Phantom Kilian в нас був на двох, але потім я йому віддала. А що ще? А Архів шістдесят дев'ять від Елда. Що ще забула? Ну, тобто, в нас немає такого одного якогось аромату на двох. Ми користуємося, ось декілька в нас є прям. І я обожнюю, він обожнює, і ми залюбки разом користуємось. П'яте питання. Аромат, з яким триває любов з першого знайомства. Як давно і за яких обставин ви з ним? В мене є один аромат, який багато років вже зі мною, і я не хочу його розпивати до кінця, тому що це все ж таки приємна згадка про минуле.
Це перший аромат, який в мене з'явився в оригіналі, в повномірці, але у версії тестер. Це мені подарувала рідна сестра Олександра на, я забула, <laughs> на яке свято, на, на день народження, якщо не помиляюсь. Так ось, це Donna Karan New York. Не трогай. Так ось, це Donna Karan New York Be Delicious Fresh Blossom. Це такий рожевий кругляш. Він свіжоквітковий, дуже гарний, дівчачий аромат, ненав'язливий аромат настрій, коли хочеться легкісті, щось таке, воздушності, легкості, легкості. Ви мене зрозуміли, йдемо далі. Аромат, з яким не розділене кохання, але він все одно займає своє почесне місце на полиці. Мася, це. Так, почну з аромату Eldo Архів шістдесят дев'ять. З ним в мене трохи така, таке кохання нерозділене виявилось, тому що коли Віталік Грін мені надіслав від Левант на сліпі затести, мені начебто він сподобався. В мене навіть якісь асоціації з, мо- з моїм братом були. І потім, коли я викупила вже викупила <laughs> повномірку цього аромату Віталіка, я зрозуміла, що аромат дуже-дуже голосний, він валає, і потрібно вміти його наносити. А, за кілометр від себе. <laughs> Один пшик. Він дійсно звучить так, що начебто реально заходить спочатку аромат, і потім за ним десь вийдете. Тобто потрібно вміти з ним знаходити контакт, скажімо так. Але я поки що не ношу його. Іноді їм користується мій чоловік. Ну і, звичайно, нерозділене кохання в мене з ароматами Брокарду. Нема чого казати. Я не розуміюсь в усіх переходах Брокарду, яким він був, чи він російський, український, оце та всі такі хитросплетіння, <laughs> я в цьому не розуміюсь. Я хочу залишити в себе ці аромати, тому що я хочу зберегти в пам'яті і в себе все гарне, все добре, світле, все те, що я пам'ятаю зі свого дитинства, зі свого минулого, зі своєї батьківщини маленької. <clears throat> Далі. Аромат, який з вами найдовше, і ви ніколи не зарадите йому з фланкерами. Хочу сказати, що я взагалі-то не люблю фланкери. Мені не подобається, коли ти слухаєш аромат, він тобі нагадує інший аромат, який нагадує інший аромат і так далі, і тому подобне. Мені не подобається таке. Я дуже не люблю фланкери, які коштують там чотириста гривень, але вони один в один, наприклад, як Chanel Chance Tendre, як а, цей, господи, Versace Bright Crystal, як, знову ж таки, нещодавно знайшла аромат за чотириста гривень в Єві, який один в один, як Last Cherry. Ну, звичайно, він зовсім по-іншому відкривається і звучить монотонно, тобто це вишня з мигдалем і все, і більше нічого, ніяк, ніяких розкриттів немає в ароматі. Не подобаються мені фланкери. Мені подобається, коли вигадують щось новеньке. Наприклад, якщо він десь з перших нот відчувається як згадка якогось аромату, але потім якось відкривається по-іншому. Так, запитання закінчились, але може у вас якісь з'явилися, то пишіть в коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. В мене за вікном вже темніє, і на цьому поки що все, друзі. Дякую вам за увагу. Не забуваємо донатити нашим захисникам і захисницям. В кожному відео я про це наголошую. Будь ласка, давайте спільними силами наближимо нашу перемогу. Що ж, до зустрічі в наступному відео. Слава Україні! Героям слава! Па-па!